Олександр Бондар та Денис Сердюк – автори нового путівника по стародавніх куточках Чернігівщини. Це невеличке видання насправді приховує всередині багато цікавого і спрямоване на розширення туристичного інтересу до області.
Тут було зібрано на даний момент 32 пам'ятника архітектури. Основна увага робилась навіть не на ті пам'ятники, які зараз існують, бо їх можна піти, побачити в інших довідниках, почитати, а якраз на пам'ятки, яких зараз вже не існує. Вони були знищені або в роки там лихоліть, або вже більшість з них знищена за радянської доби.
У путівнику читач зможе ознайомитись із зовнішнім виглядом історичних пам'яток, знайти їх місце розташування та навіть дізнатися про ті куточки стародавнього Чернігова, які нині не збереглися. Та окрім так званого класичного читання, є і своєрідні інновації – гіперпосилання та QR-коди на кожній сторінці видання.
Особливістю цього путівника є поєднання його з інтернет-технологіями і з ресурсом Mapsn.ua. Це карта, яка є сучасною в нашому місті, яка відображає сучасний порядок розташування вулиць.
Автори продемонстрували, як правильно послуговуватися путівником, і запевнили, що таким чином, маючи під рукою інтернет чи допоміжні гаджети, ви дізнаєтесь набагато більше і швидше, ніж під час довгої розповіді екскурсовода. До речі, такий путівник є своєрідною новинкою для Чернігова. Першим досвід інтернет-екскурсій перейняв Львів, де QR-коди стали вже звичним явищем. Тож автори щиро вірять, що таке запровадження підвищить інтерес до нашого міста не лише українських туристів.